Починаємо вишивати гілочки стебловим швом. Довжина шва має бути не довше п'яти міліметрів, тоді він виглядатиме акуратно. Нитку завжди тримайте з одного боку, або праворуч, або ліворуч від шва. Вузлик я зав'язую, протягуючи під стібком, не витягуючи до кінця ниточку, протягую вушком голки назад. І так можна зав'язати два вузлика. Коли ви довишиваєте всі гілочки, ваші шви виглядатимуть як рівненький закручений шнурочок.